Всім привіт! І сьогодні я приготую неймовірно смачний та запашний кавовий пиріг. Для початку беремо 100 г кефіру. До нього додаємо 3 чайних ложки розтворимої кави. Все перемішуємо і відкладаємо масу, щоб кава краще розчинилась. А поки що в мисочку б'ємо 2 куріних яйця та туди додаємо 180 г цукру. І все взбиваємо до пишної білої маси. Додаємо дрібку солі. Тепер вся кава розчинилася в кефірі. Додаємо її до взбитої маси яйця з цукром. І додаємо м'яке сливочне масло. Коли додали масло, взбиваємо ще буквально 30 секунд. Далі додаю 160 г пшеничної муки і 1,5 чайної ложки розпушувача. І все ретельно перемішуємо. Форму посипаємо мукою. І виливаємо все тісто. Випікаємо 35-40 хвилин при 180 градусах. Вийшов неймовірно смачний кавовий пиріг. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та всім смачного. Всім привіт! І сьогодні я приготую неймовірно смачний та запашний кавовий пиріг. Для початку беремо 100 г кефіру. До нього додаємо 3 чайних ложки розтворимої кави. Все перемішуємо і відкладаємо масу, щоб кава краще розчинилась. А поки що в мисочку б'ємо 2 куріних яйця та туди додаємо 180 г цукру. І все взбиваємо до пишної білої маси. Додаємо дрібку солі. Тепер вся кава розчинилася в кефірі. Додаємо її до взбитої маси яйця з цукром. І додаємо м'яке сливочне масло. Коли додали масло, взбиваємо ще буквально 30 секунд. Далі додаю 160 г пшеничної муки і 1,5 чайної ложки розпушувача. І все ретельно перемішуємо. Форму посипаємо мукою. І виливаємо все тісто. Випікаємо 35-40 хвилин при 180 градусах. Вийшов неймовірно смачний кавовий пиріг. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та всім смачного!